Полтавська міська рада розриває договір з компанією «Будкомплект», яка з 2018-го обслуговувала ліфтове господарство у місті. Станом на ранок 22 лютого в обласному центрі цей підрядник вимкнув майже 600 ліфтів, повідомила секретар міськради Катерина Ямщикова. Саме тому вже вдруге скликали комісію ТЕБ і НС.
Одноголосно проголосовано всією комісією про те, що необхідно розірвати договір з ТОВ «Будкомплект», який є зараз монополістом в обслуговуванні ліфтів, ліфтового господарства. Зокрема, і надані ряд доручень. Одне із доручень – це формування групи, яка зараз буде їхати по юридичним адресам ТОВ «Будкомплект» для того, щоб відповідно виконувати рішення те, яке у нас прийнято і озвучене було відповідно зараз.
За словами Катерини Ямщикової, остаточне рішення про розірвання договору з цією компанією депутати приймуть на позачерговій сесії Полтавської міськради. Її скликають на 23 лютого. А після керівництво міста буде вести переговори з тими підрядними організаціями, які тимчасово зможуть обслуговувати полтавські ліфти по районах. Про це розповів заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
Зараз відбувається тендер, і місто було поділено на два лоти, де було залучено, було два учасника, теж так компанія «Будкомплект», але вона не пройшла подальшу участь. Тому цей тендер будемо шукати підстави для того, щоб його відмінити. І також надалі легальним способом поділити місто на декілька участків і залучити декілька обслуговуючих організацій, щоб не було цієї конкуренції.
Оскільки заборгованості перед будкомплектом немає, а ліфти продовжують вимикати, Полтавська міська рада ініціювала звернення до правоохоронців. Почалося розслідування, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За даним фактом у підрозділі «Дізнані» Полтавського районного управління поліції розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією статті 356 Кримінального кодексу України, а саме за самоправство. Всі обставини та причини даної події з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Ми намагалися отримати коментарі представників будкомплекту. Юридична адреса цієї фірми знаходиться по вулиці Решетилівська, 47Б, але офіс цієї компанії там відсутній.